Про актуальне на цю годину вже за мить. В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! До двадцять восьмого серпня на Закарпатті триває літнє таборування. В останню четверту зміну до таборів краю з'їхалося більше тисячі відпочивальників. Загалом упродовж літа понад чотири тисячі дітлахів оздоровилися за сприяння обласного відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, яке виділило на відпочинок дітей чотири з половиною мільйони гривень. Оздоровлювались малі закарпатці у вісімнадцяти таборах області та у вісьмох за межами. Серед крайових чи не найпопулярнішим за підсумками сезону виявився табір у селі Осій на Іршавщині.
На території Іршавського району цьогоріч дітей оздоровлювали у трьох таборах – «Зачарована долина», «Смерековий камінь» та центральний табір туристського активу учнів України. Саме останній, що в селі Осій, виявився фаворитом сезону, що минає.
Більшість наших застрахованих батьків, діти, яких тут оздоровлювались, що їх приваблює? Це, по-перше, низька ціна, вартість путівки, так як тут сама низька в області, один день перебування – це дев'яносто вісім гривень, відповідно, батьківська доплата не така висока, як в інших оздоровчих таборах.
Путівка за дві тисячі вісімсот гривень дісталась батькам лише за десять відсотків вартості, цебто менш ніж за триста гривень. У квиток війшли п'ятиразове харчування та екскурсії. Дітям забезпечили насичену програму – спортивні ігри й талант-конкурси, дискотеки та кінопокази. Та крім розваг на відпочивальників чекали пізнавальні бесіди на історико-краєзнавчі й морально-етичні теми.
Грали ігри різні, дивилися фільми, мультфільми, естафети різні, конкурси. І дуже цікаво. Дуже багато чого нового навчилася, що треба дружити, що люди на перший погляд не такі, як вони кажуться, з ними треба почати спілкуватися. Так цікавіша людина зовсім друга, чим на перший погляд.
Безумовно, перевага табору і в мальовничому природному оточенні. Воно й не дивно, адже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому наказом керівництва тодішнього Міносвіти України табір почали будувати як закарпатський Артек. Однак із початком вільної України коштами на такий потужний проект держава не порадувала.
Ну, не вистачило коштів на будівництво корпуса, не вистачило коштів на будівництво басейна, нема коштів на будівництво амфітеатра на чотириста місць, який був по проекту запланований. Хоча їдальня збудувалася, змогли ми збудувати їдальню, були встановлені будиночки, які були заплановані як тимчасові, потім їх розбудовувати повинні ми були перебудувати, у... і база повинна була приймати чотириста п'ятдесят дітей.
І все ж для повноцінного відпочинку і оздоровлення дітей табір має все. Хай і не за одну зміну, але за весь сезон оздоровниця прийняла чотириста п'ятдесят дітей і є однією з небагатьох у краї, що відбула не чотири, а всі п'ять відпочинкових змін.
Увага, діти на дорозі! В краї стартував щорічний місячник безпеки. В перші дні вересня, аби нагадати дітям правила дорожнього руху при забутті за літній період, інспектори ДАІ проведуть уроки з правил поведінки на дорозі. А задля безпечного пересування школярів до навчальних закладів працівники Державтоінспекції забезпечать чергування біля шкіл та здійснять обстеження прилеглих до них територій. Також інспектори ДАІ нагадують водіям, аби ті не втрачали пильності, адже поведінка дитини на дорозі часто непередбачувана, тож слід бути особливо уважними до малих учасників дорожнього руху, повідомляє управління ДАІ в Закарпатській області. Зірки досяжні. Під такою назвою в Закарпатті стартує міжнародний фестиваль для людей з обмеженими можливостями. Метою заходу є популяризація та розвиток туризму для людей з інвалідністю. Організатори вважають, туризм є ефективним способом оздоровлення, реабілітації та залучення до активного способу життя. Фестиваль проводять вже втретє. Традиційно учасники підніматимуться на полонину Руну.
Ігор разом зі своєю дружиною Мар'яною приїхали на фестиваль із Хуста. На подібних заходах хлопець побував вперше.
Я займаюся пауерліфтингом, але зараз трошечки лікуюся, трошечки мав травму. Хочу піти трошечки відпочити, подивитися краєвиди наші гірські.
Засновником фестивалю є спілка туризму для людей з обмеженими можливостями «Відродження». Захід проводить за сприяння громадських організацій, обласної влади та церкви. Організатори переконують, з кожним роком кількість бажаючих допомогти фестивалю зростає.
Він почався у дві тисячі десятому році як обласний захід, потім наступний рік переріс у всеукраїнський, а сьогодні це у нас вже буде перший раз міжнародний.
Після кожного заходу у нас з'являється більше партнерів, які хочуть залучатися до цього заходу, партнерів, які готові писати проекти, які готові реалізовувати проекти.
Ціль заходу – подолати стереотип, що люди з інвалідністю не можуть вести звичайний спосіб життя. Для цього здійснюють підйом на полонину Руну.
Я впевнений, що вона має глибокий символічний зміст. Це не лише подолання, підкорення вершини, а це і зрушення стереотипів, ну і самоутвердження.
Фестиваль не може прийняти всіх бажаючих, тому в майбутньому організатори планують розширити і географію, і кількість учасників. Цьогоріч у фестивалі «Зірки досяжні» беруть участь більше сотні людей з обмеженими можливостями.
Товарів на суму понад тринадцять мільярдів гривень за сім місяців поточного року оформлено та пропущено Чопською митницею Міндоходів. Завдяки вигідному розташуванню і розгалуженій транспортній мережі інспекторами оформлено понад п'ятдесят сім тисяч митних декларацій та пропущено через державний кордон тисячу двісті двадцять вісім суб'єктів, які займалися зовнішньоекономічною діяльністю. Лідером серед торговельних партнерів Закарпаття залишається Угорщина. Саме з цією країною через пункти пропуску Чопської митниці Міндоходів від початку року було здійснено експортно-імпортних операцій на суму майже сім мільярдів гривень. У загальній структурі імпортних операцій найбільшим за за питомою вагою є імпорт товарів з метою переробки на митній території України, за якими реальні надходження податків практично відсутні. Обсяг імпорту таких товарів складає майже п'ятдесят вісім відсотків, повідомляє Головне управління Міндоходів у Закарпатській області. Площа Петефі продовжує видозмінюватись, а відтак ставати комфортнішою для пішоходів. До бетонних вазонів із квітами, які розмістили на площі ще кілька днів тому, додали й дванадцять дерев'яних лавиць. Їх ретельно приварили. За процесом спостерігав ужгородський міський голова, котрий прийняв відповідне рішення про обмеження проїзду біля пішохідного мосту ще наприкінці квітня. В свою чергу водії та пішоходи розділилися у ставленні до такого обмеження.
Лучше стало, чем было, меньше машин, меньше загазованности, все красиво, елочки, фонтан, наверное, еще будет. Но вот смотрю, только не поливают почему-то, не поливают э, цветы. Посадили, а цветы уже сохнут.
Як водителю, конечно, неудобства большие, потому что здесь каждый день раньше тысячу машин останавливались, все, зручності були для водіїв, а зараз никакой зручності.
Очень э, удобно, очень комфортабельно. Мы взяли кофе, э, мы сели, разговариваем, солнца нет, и просто замечательно.
Прежде чим щось зламати старе, треба будувати нове, я так гадаю. І ніде в Європі не є такого, щоб отсюда погнали, приходять ГАІ і нас ганяють, як останніх, нас штрафують, а мер до того умиває від того руки. Так же не буває. Ви облаштуєте стоянку для таксі, у центрі міста немає таксі, стоянки.
Мені ці лавочки подобаються, і деревця дуже затишно стало, бо вона була якась така дуже кам'яна, а тепер така озеленена вже трошки площа. Гарно.
Лісівники та письменники, що між ними спільного? Для закарпатських це природоохоронна мета. З ініціативи обласної організації Національної спілки письменників України та за підтримки Ужгородського лісгоспу на базі Кам'янецького лісництва відбулося засідання круглого столу, на якому закарпатські лісівники та письменники підписали угоду про творчу співдружність і взаємодопомогу між колективами. Якою ж буде ця співпраця у наступному сюжеті?
Угоду про творчу співдружність підписали голова обласної організації Національної спілки письменників України Василь Густі та директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів. Співпраця передбачає низку заходів, спрямованих на підвищення екологічної культури та свідомості закарпатців і висвітлення цих питань за допомогою художнього слова у літературі та публіцистиці.
Це, по суті, продовження тих традицій, тих набутків, які у попередні роки і десятиліття були між письменницькою організацією і лісівниками Закарпаття. І наша письменницька генерація сучасна теж до проблем лісу, до життя лісу теж не байдужа. І хотіло бися розуміти, щоб ми не тільки знали про цей ліс, що він зелений, що його рубають, а що в цьому карпатському лісі, як кажуть, цілий такий гордіїв вузол проблем, які треба вирішувати спільно.
Угода складається із шести пунктів, в яких йдеться про спільні творчі пленери лісівників із письменниками. Працівники лісу детальніше ознайомлять учасників з набутками та проблемами зелених легенів Карпат. Як прозвучало на засіданні круглого столу, ліс – це і люди, які дбають про його благоустрій. Тому один із пунктів угоди передбачає і підготовку художньо-документальних нарисів як про теперішніх працівників лісу, так і про ветеранів.
Які плюси від такої угоди? Лісівники займаються своєю справою. Є люди, які багато років в лісі пропрацювали, є ветерани, які мають чим поділитися, розказати. І я думаю, що ці сторони нашого лісу закарпатського будуть більше присутні в творах письменників. Ми їх будемо запрошувати і показувати від збору лісового насіння, чим займаються лісогосподарники, і до, до, до заготівлі вже спілої деревини. А це є цілий інтересний, дуже багатий комплекс.
Закарпатські лісівники та письменники проведуть зустрічі й з учнівською молоддю. Для самих літераторів писати про ліс – подвійний стимул, адже угода про співдружність передбачає і заснування обласної літературної премії за краще висвітлення проблем природоохоронної тематики. В рамках засідання провели пізнавальну екскурсію лісництвом стежками зникаючих рослин, що занесені до Червоної книги. Загалом закарпатська письменницька еліта висловила сподівання, що небайдужих людей до стану лісу побільшає. Побільшає і тих, які задумаються перед тим, як висмикнути саджанець із землі, заради чого і відбуваються подібні зустрічі.
Унікальний рекорд України встановив ужгородець Аркадій Гендлер. Чоловік зібрав найбільшу в Україні, а наразі й у світі колекцію спортивних автографів. Зізнається, відомі підписи колекціонував усе життя. За часи Радянського Союзу їздив по світу і збирав їх особисто. А за часи Незалежної України писав десятки листів до олімпійських комітетів та призерів олімпіад. Заповітна мрія – отримати автограф ямайського бігуна Усейна Болта.
Відтак, сьогодні Аркадій Гендлер став рекордсменом Книги рекордів України і отримав офіційне посвідчення у номінації колекції.
Самі дорогі для мене автографи – це людина, яка перша серед радянських спортсменів завоювала першу золоту олімпійську медаль, це Ніна Пономарьова в метанні диску в п'ятдесят другому році в Хельсінкі на Олімпійських іграх. Ще раніше перший радянський український спортсмен, важковаговик Григорій Новак у сорок шостому році завоював першу серед всіх радянських спортсменів золоту медаль на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Ну і, мабуть, в останні роки після Лондонської олімпіади мені вдалося отримати автограф феноменального американського плавця, який завоював більше всього медалей в історії сучасного олімпійського руху, двадцять дві медалі, в тому числі вісімнадцять золотих. Це американський плавець Майкл Фелпс.
Аналогів у світі поки що немає. Надіємося, що людина, яка перевершить це досягнення, це буде сам Аркадій Львович. Він збере ще більшу кількість автографів і, наприклад, років через п'ять знову нагородимо з найбільшою знову колекцією автографів.
Ось і все на цю годину. Побачимось вже у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій. Вдалого вам дня і хай щастить!